двадцять п'ятих років команда «Гідропарк» Канон розпочинається. Тому що, зізнаюсь, я не дуже добре ознайомлений з його грою. Ну, а це В'ячеслав Владислав Шовкошитний відкриває рахунок на третій хвилині поєдинку Канон. Бережний, в ближній кут. Вперед. Досвідчений Теодорович з м'ячем. Ох, зараз він розібрався з опонентом. Віддав на Лося. Теодорович б'є, не влучає. На Баранова. Баранов Шовкошитний. Шовкошитний розібрався з опонентом. Мельник в один дотик. Мельник в один дотик забиває. Мельник на дев'ять. Кам'янецький. Ну, все правильно, арбітр дочекався завершення епізоду і потім призначив штрафний удар. Ну, зараз м'яч знову залишається в Канона і забиває сімнадцятий номер Кам'янецький. десята хвилина зустрічі. Включено голу Лось. Даніловський на Лось. Лось класно пропускає. Лось отримує м'яча у відповідь на грози володінням Ігоря Домбровського. Можливо, зараз виграє гравці Канона. Класно зараз Сергій Мельнов її виграє. А от для команди «Гідропарк» на сімнадцятій хвилині поєдинку момент, момент у Теодоровича. Організаторів цього колективу. Баранов класно знаходить Мельника. Мельник на правфланзі. Мельник готує удар, буде кутовий. Чи як зараз могли відпустити Мельника, дати йому вирватися на вогневий рубіж гравці команди «Гідропарк»?
Зараз передача в напрямку Шовкошитного. Мельник. Мельник відкритий Шовкошитний. Шовкошитний обробляє м'яч і забиває. Забиває Шовкошитний свій другий гол у цьому поєдинку на два. Онуфрієнко передачу вперед віддає. Онуфрієнко на ударному рубежі. Онуфрієнко забиває. Забиває Гідропарк, забиває Максим Онуфрієнко на двадцять третій. Шовкошитний з м'ячем, Шовкошитний віддає класну передачу. Можна зараз забити. Не обіграв. Онуфрієнко. Помиляється при передачі Даніловський. Шовкошитний. Можна забивати. Таранов. Таранов можна віддати Шовкошитному. Шовкошитний не влучає. Мельник, але враховуючи ну, сьогодні. О, зараз Канон забиває ще один гол. Таранов. Баранов, Мельник. Мельник. Помиляється зараз Мельник. Буде. Все влаштовує зараз і його, і, власне, Канон. Так що можна спробувати збільшити перевагу в голах над суперником. Шовкошитний оформлює хет-трик. тридцять четверта хвилина поєдинку. Лось і в ефектному стрибку ворот. Канон в атаці. І що тут? Ну, <laughs> це не...